Якщо група здатна, вона повинна це зробити, тому що це, зрештою, буде на благо їй.
של דבר יהיה לטובתה. אבל שוב, אם היא מסוגלת, ואם לא, תעזוב.
Але, ще раз, якщо вона здатна, а якщо ні, так залишити її.
לאט לאט הוא יבין ויתחבר אליהם, ואם לא, אז שיעזוב.
Поступово він зрозуміє і приєднається до них.
ישנם כאלה שאין להם ברירה, אלא הם צריכים ללכת בדרך
А якщо ні, нехай йде геть. Є такі, що у них немає вибору, але вони повинні йти шляхом своїм індивідуальним і нічого не пробиш.
שלהם אינדיבידואלית, ואין מה לעשות.
Нічого.
בסופו של דבר, לא כולנו יכולים להתקדם באותו קצב ובאותו סגנון, אלא ישנם בודדים שהם מאוד שונים מאחרים,
Це, зрештою, не всі ми можемо просуватися в тому ж темпі і в тому ж стилі, але є одинаки, які дуже відрізняються від інших,
ולפעמים הם יוצאים
і іноді вони виходять
ומתקדמים בקצב שלהם.
і просуваються у власному темпі.
אז קורה וקורה. אנחנו צריכים לעשות מה שמוטל עלינו.
Бувають різні випадки.